Доброго дня, мої хороші. Показую вам те, що я чекала. Замовляла цибулю, тиканку. Замовляла я жовту круглу і замовляла я фіолетову синю чеботарський. Подивіться, що прийшло. Отак довіряю людям. Я не знаю, що в нас за люди такі, які продають, які так халатно відносяться до всього, без поняття. Подивіться, жовта прийшла, ну, не скажу, що дуже це, я от недавно відкрила. Вона дуже так відкалібрована, бо не відкалібрована, бо тут є всякі. Ну, але вже жовта, жовта. Подивіться, що прийшло. Прийшло біле. Біла цибуля. Мені білої не треба. Це прийшла довга, я 1 кілограм собі замовляла. А там, бачите, отак довіряй людям. Я така нервна, що ви не можете собі уявити. Заплатила 2000 гривень. І от тобі здрасте. Так що так, такі в мене покупочки. Неважні, коротше. Ну, але я так і знала, що щось буде не так, як треба. І камера прийшла. Отаку ми камеру замовили. Зарядка до неї. І така камера невелика, але одна на вулицю нам хватить, я думаю. Ну, не знаю, чоловік вибирав, він до того більше розуміється, я не дуже. Така. Так що такі наші покупочки. Така камера. І ще тут є от якась фігня, ці болтики прикручувати. Є карта пам'яті. Ну, фокусуйся. І книжечка. Навірно, інструкція, як встановлювати. Ну, камера прийшла та, яку ми замовляли, але з цибулею я дуже пролетіла, дуже-дуже пролетіла на гроші. Я не знаю, що робити. Мені стільки 15 кілограм білої цибулі не треба. Мені треба сині. Що робити, я без поняття. Я дуже-дуже зла. Ну що ж, друзі, розказую вам, які в нас справи по цибулі. Коротше, написала я тій людині, від якої я замовляла цибулю, тиканку. Було вчора зранку. Да, вчора зранку. Ну, як прийшла цибуля, коротше, як я замітила, що він не ту вислав, що треба, я зразу йому написала. Він мені відписав, що Ні, він мені позвонив і сказав, ну, коротше, там така ситуація, так ви розумієте, ми багато відправляємо сюди-туди. Я вам вечором перезвоню, я узнаю, скільки буде доставка на Нову пошту до вас, щоб відправити 15 кілограм синьої, а ви мені за свої кошти відправите білу.
Коротше, виходить так. Сюди платила доставку і обратно буду платити доставку, щоб йому відіслати цибулю. Два рази буду платити доставку. Зараз платила 175 гривень на Укрпошті за цей мішок за 16 кілограм. Ну добре, там 1 кілограм в мене лишається, але все одно 15 кілограм треба обратно відсилати. Так що вирішила я так, не буду я йому нічого відсилати. Він, звісно, мені вечором не перезвонив, хоча дуже обіцяв, що перезвонить мені 9 годин вечора, не перезвонив, сьогодні теж не дзвонив. Так що, знаєте, скажу я вам так, що дуже багато недобросовісних людей в нас в країні є. Бо гроші не маленькі, дуже мене запевняв, що не переживайте, все буде нормально, цибуля дуже хороша, все відправимо, все в самому найліпшому виді, а вийшло от так. Так що так, не знаю, як вже й замовляти. Треба мені ту синю, бо вона мені дуже полюбилася. І люди на мене розраховували, от ті мама, коротше, ну, всі, сестра, кому треба ще було замовляти синю ту цибулю. А зараз вже й не знаю, як замовляти. От такі в нас люди. Так що так, такі справи, не буду я йому цей відсилати, а попробую продати. І все. П'ятниця. Сьогодні ще тепло, але на ніч вже 0 градусів передають. Вчора був невеликий дощик. Але тепло. На вулиці дуже тепло, гарно, весняна погода. Аби вже скоро наступила весна, щоб піти на город щось робити. Так що так, у нас вже після обід. Сьогодні їздила в Берегово, скупилася трошки і приїхала. Варю їсти, борщ на вечерю варю, та й таке. Сьогодні в мене день такий пройшов сюди-туди. Чекаю, замовили ми таблетки на крота. Чекаю, щоб таблетки прийшли. Заберу завтра, навірно, вже прийдуть з Укрпошти. От такі в нас справи. Дуже мене розізлила ця цибуля. Не того року я замовляла, все було ідеально. Люди совісні, що просила, то відправили. І відправили так, щоб на пошту цей платіжна ложка. Цей не соглашався, йому гроші наперед, бо з Укрпоштою дуже тяжко працювати, там дуже тяжко кошти забирати. Я людині повірила, а оказалося, що я така дуже добродушна, наївна людина, що всім вірю, а отак. Ну, добре, я розумію, багато відправок, цей посилок відправляє, багато замовлень, але все рівно. Тож ми два рази зізванювалися, я йому писала, яку мені треба, замовляла. Два рази ми зізванювалися, уточняли, що скільки мені треба, якої мені треба. Я не знаю, як там треба було перепутати. Не знаю. Так що такі справи у нас. Добре, друзі. Якось то буде.
<laughs> Нічого, засажу цибулею весь город, білою цибулею буду цибулю продавати. Ну, а що робити? Хоч доплачу. Ну, отак так вийшло. Ой, Боже.